Перший кандидат є. Виталий Кличко у Верховній Раді заявив, піде в президенти. Ось жива мова.
Я громадянин України з моменту наголошення незалежності України і їм завжди залишаюсь. Я хочу заявити, я балотуюсь в президенти.
Кличко зробив цю заяву, бо вважає, що його участь у президентських перегонах поставили під сумнів. Сьогодні депутати проголосували за поправку до податкового кодексу. На думку опозиції, за нею Виталий Кличко не є таким, що постійно мешкає в Україні, бо тривалий час сплачував податки в Німеччині. Тож і не має права балотуватися. Опозиція вже готова судитися. А от у профільному комітеті кажуть, правки не політичні, а економічні і стосуються не до виборів, а до податків та пільг.
Цей податковий кодекс жодного відношення до політичних відносин, до виборів майбутніх чи минулих будь-яких не має. Якщо треба виправляти, то ми маємо це виправляти. В який спосіб це виправляти, це вже інше питання.